Почуття провини – це такий емоційний досвід, коли людина вірить чи усвідомлює, що вона порушила якісь власні правила чи принципи, або порушила якісь загальнолюдські норми і несе за це велику відповідальність. Глибинне почуття провини може бути складно усвідомити, так як воно виникає зазвичай в ранньому дитинстві як результат узагальнення тих емоцій та переживань, які дитина переживала. Мене ніхто не любить, я є обуза сім'ї, через мене батьки нещасливі, я поганий. Якщо говорити максимально коротко, то для того, щоб позбавитися від глибинного почуття провини, потрібно зробити три дії: усвідомити її, зрозуміти, звідки йде її джерело, і позбавитися переконання в тому, що ви є причина негараздів ваших батьків. Почуття провини – це є тероризування власної психіки. Тероризуючи себе, ми за допомогою почуття провини викликаємо ще більше почуття провини. І замість того, щоб зменшити її кількість, ми навпаки її тільки збільшуємо, збільшуємо, і вона все гірше впливає на наше життя, адже вона викликає не тільки негативні емоції, але й ослабляє нас як особистість. Самоаналіз рятує нас від провини. Головне, щоб він не підсилював її. Вина – це зона росту, тому там, де ми бачимо провину, можна знайти і місце для розвитку. Той, хто викликає у мене почуття провини, хоче мати владу наді мною, але тільки ми вирішуємо, чи буде він отримувати цю владу. Але ви скажете, що якщо я зробив щось дійсно погане, я маю відчувати через це почуття провини, нібито воно мені повідомить, що я зробив щось не так, і я маю це виправити або хоча б вибачитись. Для того, щоб змінити свою поведінку на краще, не обов'язково відчувати почуття провини. Достатньо розуміти, що таке є особиста відповідальність, і виходити саме з цього поняття. Я зробив якусь помилку та відчуваю через неї якусь провину. Ага, це ти це зробив, значить ти в цьому винен. Давайте казати краще відповідальний. Вина – це непродуктивне відчуття, яке лише погіршує наше життя та зменшує продуктивність. Якщо людина, відчуваючи вину, вважає, що вона має зазнати якогось покарання чи самопокарання, треба дослідити, чому саме виникає це бажання самопокарання. Вина – це є невиправдана спроба повернутися в минуле і змінити те саме минуле, хоча цього ми зробити не можемо. Є помилки минулого, які можна змінити, це змінитися самому. Постійно пригадувати минуле та копатися в ньому є досить погано, адже ми застрягаємо в тих старих помилках та в минулому. Через це ми можемо не бачити ні свого теперішнього, ні майбутнього розвитку. Якщо ми не відповідаємо ідеалу, то від цього може виникнути провина. Якщо ми обираємо між недосяжним ідеалом та реальністю, то краще обрати реальність. Вина відволікає нас від наших потреб, тому краще прислухатися до себе, а не страждати від дурниць. Вина – це коли я вважаю, що зі мною щось не так. Але звідки прийшла вина? Хто мені її продав, хто нею мене заразив. Почуття провини ніби отруює нашу психіку. Воно ніби нас розколює та розщеплює, тому ми перестаємо бути цілісними. Я винен краще поміняти на я відповідальний.
Треба визначитися з зонами відповідальності. Не треба брати відповідальність за чужі помилки. Потрібно прийняти свої недоліки і зняти з себе зайві вимоги. Ти винен, бо в тебе погана оцінка, ти винен, бо погано здав екзамен, ти винен, бо впав з велосипеда. Ти, врешті-решт, ти винен, тому що ти гірший, ніж син маминої подруги. Якщо те, що я кажу, вам близьке, то задумайтеся над походженням почуття провини. Вина – це ненормально, але потрібно завжди пам'ятати про те, на що ми впливаємо і на що ми не впливаємо. Адже саме з цього виходить, чи ми відповідальні за щось, чи це залежало не від нас. Уявімо собі такий ідеалізований образ «я» – це я усьому винен. Абсурд, ніби я можу на все впливати. Не треба думати в руслі «я винен», «я не винен», «винен я» чи хтось інший. Це явно погана ідея і крок у нікуди. Пошук своєї провини – це така ілюзорна власна значимість, ніби ми можемо за все відповідати, ніби ми королі свого життя і впливаємо на 100% свого життя. Для початку дозвольте собі не звинувачувати себе та не бути ідеальним і не вимагати цього від себе. Саме по собі почуття провини є насиллям, а не відповідальність. Винен, винен, винен. Не встиг зробити крок, як бац, розстріл. Ти хороший – ось цукерка. Ти поганий – де мій ремінь? Наша сучасна культура – це культура вини, адже здається, що все має бути ідеально, а якщо не ідеально, то в нас виникає відчуття провини і такий собі комплекс ідеальності. Але ж від нас мало що залежить. Сам винен. Вирішіть для себе, що краще розвивати – відповідальність чи вину. Так, я не ідеальний, але я є той, ким являюся, і краще бути собою, ніж намагатися носити маску ідеальності, тому страждати від того, що ми забули, хто ми є. Треба провести межу між минулим і теперішнім, для того, щоб краще зрозуміти, чи ми купаємося в минулому, чи ми будуємо наше теперішнє. Для позбавлення вини слід навчитися домовлятися з внутрішнім адвокатом. І лише ви знаєте, як варто це робити. Самозвинувачення – це як носіння кореня тої провини, яка всемогутня вина, що краще б я був винен, ніж безпорадний. Адже безпорадним бути страшно. Скажіть собі, я не всесильний, я зробив все, що міг, тому я молодець, я прощаю себе і приймаю ситуацію. Нормальна самооцінка є хорошим другом у шляху у позбавленні від почуття провини. Так як вина повторює наші сценарії, адже провина викликає провину, це такі собі вічні граблі, на яких можна потрапляти вічно. Часто тривога виростає з дитинства, коли дитину виховували надто емоційні батьки і постійно вимагали неможливого, порівнювали з іншими і хотіли, щоб їхня дитина могла робити те, чого робити та досягати просто не могла. Почуття провини залежить від рівня тривожності. Рівень тривожності зменшується, коли людина бере більше відповідальності за своє життя і додає до неї контролю. Найкраще, що вам в цьому може допомогти, це є розпорядок дня. Достатньо праці, достатньо відпочинку, достатньо хобі та особистого життя. Перестаньте себе критикувати і спробуйте відноситися до себе більш делікатніше. Уникайте Різкого самоосуду і негативної оцінки своїх вчинків. Почніть вести щоденник автоматичних думок, адже записи допоможуть вам відволіктися і краще зрозуміти закономірності власного стану. Сучасна культура настільки орієнтована на результат, на успішний успіх, секретний секрет, що ми можемо забувати про відпочинок. Життя і так коротке, життя надто коротке для того, щоб відпочивати. Сподіваюся, ви так не думаєте. Не потрібно надто гнатися за життям, за результатами, адже потрібно розуміти, що в нас є рівно стільки часу, скільки нам потрібно. Таке розуміння допоможе нам менше тривожитися, мати менше почуття провини через те, що ми щось не досягнули чи навпаки досягнули. Продуктивність без відпочинку неефективна. Завжди себе запитуєте, чи ви дійсно відпочиваєте, чи це лише щось схоже на відпочинок. Почуття провини шкодить нам, якщо виникає безпричинно, заважає нормально жити, і якщо воно напрямлене на те, щоб наказати себе за щось. Я поганий, а отже я маю бути покараним. Визначте для себе ті випадки, коли ви відчуваєте відчуття провини. Можна написати конкретні випадки в список, а збоку написати, як саме ви це відчуваєте та що з цим можна зробити. Визначте людей, які маніпулюють вашим почуттям провини. Таким чином ви зрозумієте, що перед великою кількістю людей ви не повинні відчувати провину. Ваш вчинок, можливо, був не настільки жахливий, як хочуть спекулювати інші люди. Робіть хороші вчинки. А коли почуття провини їсть нас зі всіх сторін, ми починаємо відчувати себе поганою людиною. Тому, роблячи хороші вчинки, ми позбавляємося від почуття провини. Визначте стандарти, по яким ви будете себе судити. То, маючи таку систему оцінення тих чи інших вчинків, ми можемо легко зрозуміти, наскільки ми добре вчинили чи ні, але для цього потрібно мати конкретну систему цінностей, принципів, якими ми керуємося. Велика кількість випадків, коли ми відчуваємо провину, виникає тоді, коли ми не контролюємо власні емоції. Тому найкраще, що можете зробити для себе в цьому плані, це навчитися контролювати свої емоції. Запитайте себе, в чому моя вина, в чому моєї вини немає, що можна було б змінити, за що є моя відповідальність і за що я не несу відповідальність, навіщо мені взагалі це все, і що я взагалі можу з цим зробити. Далі слід себе запитати, хто сказав, що саме так я маю поводитися і думати саме так. Визнання власної вини – це про внутрішній спокій і зняття такого психологічного, емоційного грузу. Слухайте власну совість, тобто витрачайте час так, щоб за нього потім не було соромно перед собою. Підвищуйте власну самооцінку, сформуйте реалістичний, але позитивний погляд на власні особливості і риси. Змініть це сприйняття проблеми на більш таку зрілу позицію, щоб з часом краще відноситися до себе. Почуття провини – це блок, який не дозволяє нам подивитися в очі своїм справжнім емоціям і взяти за них відповідальність. Вина – це великий груз, механізм Звільнення від вини завжди один – усвідомити реальні відчуття, подивитися їм в очі і не дати їм себе захопити і прийняти рішення. Важливо дозволити собі ті емоції та відчуття, які блокують відчуття провини в стресових ситуаціях. В роботі з будь-якою психологічною проблемою дуже важливо опускатися на найглибший рівень, то надто обдумуючи ситуацію, будуючи різні причинно-наслідкові зв'язки, ми позбавляємо себе можливості прожити цю емоцію повноцінно. Обдумування і аналіз дуже важливий, але для емоцій дуже важливо проживати їх. Дуже багато батьків використовують почуття провини для того, щоб зробити дитину керованою, тому що з допомогою вини простіше нею керувати. Адже як тобі не стидно, як ти міг це зробити? Ти зовсім розчарував своїх батьків. Вина – це безвідповідально, адже коли ми зробили щось погане, чи то шкідливе, жахливе, то чи повинні ми після цього відчувати якісь страждання? Якщо ми їх відчуваємо у відповідь на ті чи інші вчинки, то потрібно запитати себе, як довго я маю страждати? День, тиждень, місяць, рік чи взагалі все життя? Є дві категорії почуття провини, які ми зазвичай відчуваємо. Перша категорія – я роблю недостатньо багато. Вона зазвичай пов'язана з нашими діями. Друга категорія – я недостатньо хороший в цьому. Вона пов'язана з нашою самооцінкою. Ці дві групи напряму пов'язані одне з одним. Тобто ви робите мало, тому що ви почуваєтеся себе недостатньо хорошим в тому, що робите. Тобто я працюю недостатньо енергійно, я витрачаю недостатньо часу на роботу, я роблю надто мало якихось особистих проєктів, я недостатньо багато заробляю. Почуття провини можна розділити на три види по рівню сили. Це є корисна вина, тобто це таке здорове явище, це є шкідлива вина, відповідно нездорове явище, та стид – це теж нездорове явище. Корисна вина – це часто результат об'єктивно прийнятої та усвідомленої нами помилки. Неважливо, чи ця помилка була зроблена свідомо чи випадково. Якщо з цим правильно працювати, то результат виявиться позитивним і дозволить нам зцілитися від цієї вини і долати різні перешкоди. Шкідлива вина, навпаки, заганяє нас в пастку самоїдства та самокритики. Тому навіть якщо ви серйозно провинилися перед іншими людьми, немає великого сенсу за це сильно картати та довго наказувати, тому що ви лише посилите свій стрес, а саму ситуацію ви не покращите. До зустрічі в наступних відео, а з вас підписка, вподобайка та коментарі.